В мені мак розтирають, галушки в мене складають. Річ потрібна і нехитра, називають всі макитра. Доброго дня, любі малята! Найбільший попит у українців на Різдво, і не тільки на Різдво, мала макітра. Це глиняний посуд різного розміру з жорсткою внутрішньою поверхнею, а зовнішні стінки макитри декорували різними відбитками та за допомогою гострих предметів. В неї ось таким макогоном розтирали мак, пшоно, яйця, складали галушки та пироги. Пропоную сьогодні виліпити макитру та прикрасити її. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, різноманітні палички, соломинки, серветка та маркер. Спочатку скатаємо з коричневого пластиліну кульку. Так. Та маркером ми зробимо в цій кульці отвір ось таким чином. Так, та будемо ліпити макітру. Ось подивіться, в нас вийшла ось така макитра. Ми будемо її зараз оздоблювати. Ми візьмемо стеку та будемо видавлювати на ній ось такі ламані лінії. Так, ось ще остання лінія стекою. Так, ось подивіться, як в нас вийшло. А тепер ми візьмемо паличку від цукерки та будемо робити ось такі відбитки. Так, ось у нас ми завершили робити ось такі відбитки. Подивіться, як гарно вийшло. Так, а тепер ми будемо оздоблювати нашу макітру квіткою. Ми візьмемо ось таку тоненьку соломинку. Ось тут зробимо серединку нашої квітки. Так, а ось такою соломинкою ми будемо робити пелюсточки. Подивіться, як гарно виходить. Дуже гарно. Спробуйте ви так зробити.
Так, ось остання пелюсточка. Подивіться, які гарні квіти на нашій макітрі з'явилися. Спробуйте і ви зробити таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!